Доброго ранку, Україно! Всім привіт! Сьогодні будемо молотити саксон у нашого захисника. Сергію, тобі величезний привіт. Е, Все будемо возити через віса. Вже буде набагато цікавіше, скажімо так, будуть е, точні результати, а не приблизні. М, Конкретно з е, кожного поля, можливо, і не вийде важити, а е, загально із усієї площі, звісно, результат буде, ну, так сказати, на круг. Так що їдемо, заводимо нашого мана. Ми будемо возити. Також будемо молотити і Старк через віса. Подивимось, що воно покаже. Тут повинна бути краща картинка із-за того, що сіяв трішки густіше на дві тисячі, але все одно більше на гектар осталося живих рослин. Вся та сама технологія, що й на моїх полях. Грандстар п'ятдесят грам. І тут було, до речі, не нуль шість, як у мене із алофопа, а нуль вісім. Максимальна норма. І зараз подивимось, чи вижили мишії, чи ні. Тому що, коли бризкали, був просто ковер, як футбольне поле. Потім був Геліантекс в нормі сорок грам з прилипачем. Не той, що рекомендує виробник, але на, на спиртовій основі. Так, що, їдемо, включусь на полі вже. От такий, друзі, красень.
Суперовий. З виду суперовий, друзі. Подивимося, що покаже бункер. Гарний соняшник, друзі. Без перебільшення. Так, друзі, молотимо Саксон. Сергієві привіт величезний. Хочу вам показати, коли, коли гібрид не сипе, скажімо так. Не знаю, по незрозумілим причинам чомусь справа є у нас куряче просо і амброзія. Ну, не дуже катастрофічно висока на рівні з соняшником, але є. І відразу видно просадку по врожайності. Менші кошики, ну такий він. На вигляд слабенький. І рядом бур'яну набагато менше. І зовсім інша картинка і по врожайності. Боротись треба в першу чергу з бур'янами, який би той гібрид соняшнику не був. Хоч він грандстаростійкий, хоч не грандстаростійкий, хоч саксон, хоч не саксон. Відразу треба боротись з бур'янами, а тоді все інше. Ну а ось, друзі, саксон без бур'янів. Зовсім інша картинка. Просто шикарний. Чорне золото!
Супер! Інша ділянка. Як нема бур'яну, то зовсім інший соняшник. Прямо зовсім інший. Красота. Прямо красота. От такий краєвид із землі. Ну і по бур'янах. Якось так. Супер. Так, Сергію. За натуру, щоб ти не переживав, де вітер тільки дуйнув. вісімсот двадцять три. Тара баночки і отакий результат. Від дружини привіт. <laughs> Так що з натурою все окей, комбайн ми налаштували так, що його не треба й віяти. Е, все чотенько. Тут можна сказати, що один соняшник у баночці. Такий результат. Ну, Сергій впізнає це поле. Доброго дня, Україно! Наступний день. Закінчили збирати тридцять три гектара на полях нашого захисника Сергія. Сергію, до речі, привіт. Так, і є результати. Зараз покажу. Так, площа в нас була тридцять три гектари. Оце по вазі, що вийшло, і вийшло на круг по двадцять три і три. Щось було краще, щось було гірше. Були поля такі, що, чи, ну, одне таке поле, що не було Що не було і бур'янів, але соняшник був, ну, відверто кажучи, слабий. Ну, це, друзі, вже питання до добрив, до попередників. Ну, аж ніяк не до соняшника, тому що там були поля прямо шикарні. І все одинакове. Тут тільки причина може бути у насиченості землі корисними елементами. Оце якось так. Так що всім пока. Такий результат.